Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. І сьогодні перше червня, субота. Хочу вас привітати з першим днем літа. Бажаю, щоб е, літо це, щоб ви провели це літо із задоволенням, щоб воно було мирним і було мирно і тихо. Сьогодні я хочу зняти таке відео з мої суботні справи, тому приємного перегляду. По-перше, я тут на подвір'ї, я зняв відео шортс про те, як я викидаю курам траву. Ось я тут рву траву на цій, на цій ділянці, тут де асфальт, подвір'я, ось тут прорвав, залишилось тут ще. Ну і отут прорвати, і буде зроблено. А я зараз несу цю траву куди? Звісно, курам. От вони будуть наїдяться сьогодні з цієї трави. Ось, зустрічайте. А також сьогодні планую відео про город зняти. Ну, це буде в одному відео. В цьому одному відео буде. Усе. Ой, точно літо вже по погоді. Точно літо. Нарешті ми дочекались його. І я знімаю на канал третє літо виходить. Тому що я почав знімати в кінці літа дві тисячі двадцять другого року, двадцять третього року я все літо знімав, і дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось сюди вже прибігли, ось вже. Щось не дуже, вже навіть, напевно, наїлись, повигрібали, то вже не хочуть їсти. Ось, друзі, дивіться, я починаю проривати, де можна прорвати, я прориваю руками, а де не можна, так, ну, де багато, просапую сапкою. Дуже вчора прийшла злива, до того, як я знімав е, відео. Ось, але потім сонце, але зараз волога, тому дуже добре виривати щось. Щось виривати, друзі. Ось так до кінця буду проривати і зніму зараз відео. Так, друзі, винесу відро поки що. Тут я цю сторону вже зробив. Ще мені тут і ось цю сторону. О, розгребли траву. І ще. Ну це взагалі їм вже буде. Таке свято буде.
Давайте, йдіть, грібіть. Ну, спекотно скажу. Сьогодні якось парить так, душно. Можливо, і буде дощик. Ось, друзі, я прорвав. На сьогодні все. Так потихеньку, там по діляночкам проривати і буде чистенько. Ось так сьогодні гарно. Перший день літа. І жасмин цвіте. До речі, хочу вам показати трояндочку. Буде розцвітати, як ви можете бачити. Саме перше буде в цьому році, найперша, найперша буде розцвітати в цьому році, як ви можете побачити. Ось. Тому чекаємо, поки розцвіте. Ну, хочу вам познімати цю красу. Ну, що літній день, щоб потім дивитись взимку, щоб спогади літа. Так, друзі, я почистив курей, поприбирав, як ви можете побачити. Тепер у них чисто тут. Але це ще не все. Потрібно іще на городі попрацювати. Зараз чотирнадцята двадцять п'ять. І я так думаю, мені так здається. І, до речі, на подвір'ї поприбирав тут. І мені здається, що сьогодні йде якось довго день. Тобто час іде сьогодні, мені як так здається, повільніше, ніж, наприклад, весною, взимку. Правда, вже чотирнадцята двадцять п'ять, але все одно це якось повільно для мене. Можливо, це просто так здається, що час йде швидко. Ой, повільно. Можливо, і так. Але я думаю, що літо, як зазвичай, дуже швидко пробіжить. Це сто відсотків.
Ага, що траву? Ага, порозгрібали в різні сторони, але частину з'їли. Зрозуміло. Курочки. Ну, зараз дуже спекотно, я не знаю, скільки точно, но, ну, десь градусів двадцять сім чи двадцять вісім навіть. Спека. Спекотно. Так, друзі, вісімнадцята десять, я на городі і буду садити ось один кавун і одну диню, що виросла з розсади. Ось тут зроблю ямку і зараз посаджу. Ось тепер перемішана. Перемішаний перегній із землею. І тепер буду садити сюди диню. Ось я диню уже посадив, як ви можете бачити зараз. Я посаджу кавун і, і це треба поляти, і все. Ось, тепер кавун буду садити. Ось я посадив і кавунчик відразу, хай росте. Ось, посадив, але є приємні новини. Хочу вам показати. Минулого тижня я сіяв кавунчик, кавуни. І дивіться, один. І другий зійшов. Поки що не зійшли інші, але цих два зійшло, і це дуже радує. Будемо чекати нових сходів. І зараз треба лише поляти, поляти, і воно потім може трішки... І треба почекати декілька днів, щоб воно прийнялось. І диню треба поляти.
А також, друзі, я хотів вам показати, я щойно досапав смородину і аґрус тут росте. Ось, тепер я його, я його просапав. Тепер він вільний від цього зілля. А це я раніше просапав ось ці смородини. Ось, я хочу вам показати іще. Я хочу вам показати, що теж хороші новини. Квасоля і кукурудза починають сходити. Деякі вже зійшли, як ви можете побачити. Ось. Я вам буду отак іти, і ви будете дивитись. Але знову зілля росте. Ось, як ви можете побачити. А я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Дякую, що подивились відео про те, як я роблю справи суботні. Я бажаю всім миру, добра, до завтра. Всім мирної ночі.